Якось одному юнаку приснилося, що він розмовляє з Господом. І Господь під час цього сну запитався його, що він хоче. Юнак, цей хлопець неповнолітній, попросив мудрості. Ця подія відбулася десь приблизно три тисячі років тому. І, як всі ви, напевно, вже здогадалися, звали цього юнака як? Соломон. А чим відомий Соломон? Хто знає? Які асоціації у вас з Соломоном? Хто він такий? Хто такий Соломон? Хто знає? Цар, так? Великий володар, найбагатша людина в світі. Е, хто він? Письменник, бо він написав е, книгу приповісті, інші книги Старого Завіту. Ну, але перш за все, нас, напевне, асоціація е, і чим він відомий, це мудрість, правда? Тому ви, напевно, всі догадалися, що сьогодні ми будемо роздумувати і говорити про мудрість. Е, взагалі, я почав цю е, проповідь з сну Соломона, але всім він нам відомий як людина сама багатша, розумна, мудра, самодостатня, але коли його батько Давид йому передав престол, то це був неповнолітній хлопець, підліток. Ну, такий, напевне, Микола, так? От десь такий, як Микола, напевно. От уявіть собі цар, і він йому передає батько престол, і всі вороги цієї країни думали і раділи, так? Думали, що він не справиться, думали, що вони спокійно зможуть робити всі речі добрі і недобрі, які вони хочуть. Але бо сталася неймовірна річ. Він проявив себе як дуже талановитий і розумний, і він робив дуже мудрі речі, і його вороги не знали просто, що йому відповів в тому сні Бог. А Бог йому дав мудрість і знання. І ще й в додачу додав багатство і славу, і все решта. І, до речі, а хто знає з історії нашої країни, хто був самий успішніший і самий великий правитель в часи, якого наша країна досягла найбільшої могутності і була відома на весь світ, на всю Європу? Хто знає? Правильно. А може Віктор Ющенко, ні?
Так, правильно, це був Ярослав Мудрий. І насправді наша країна тоді була дуже високо розвинута, всі її знали. І бачите, і тут також мудрість, як і в стародавні часи, часи царя Соломона, так і в часи Київської Русі Ярослав Мудрий, він брав мудрістю. І що ж таке мудрість, яка, по суті, допомагає людям досягати таких вершин? Ну, взагалі, слово «мудрість» за підрахунками вчених в Біблії згадується, якщо не помиляюся, п'ятсот п'ятдесят шість разів. Я не знаю, чи якісь слова інші згадуються більше, може і так, але я думаю, що це дуже багато. І якщо вони так багато згадуються, значить значення їх дуже велике. І Бог їх нам передає не просто так. І мудрість взагалі, ну таке, якщо з першого погляду, напевне, абстрактне поняття. Тому що люди мають якийсь розум, знання, досвід. А мудрість – це вміння використовувати ті всі знання, досвід десь на практиці. Ну, щоб краще це зрозуміти, задам загадку, може, діти швидше розгадають, люблять загадки. Відгадайте, чим розумна людина відрізняється від мудрої людини? Хто відгадає, тому буде додаткове благословення. Є варіант? Прошу. Ну, вірний напрямок. Насправді, я сформулюю трішки по-іншому. Розумна людина, вона знайде, завжди знайде вихід з будь-якої ситуації, а мудра людина ніколи в ту ситуацію не потрапить. Ну, десь так. Тобто вона буде використовувати свою мудрість. І мудрість насправді є різною, як її походження, так і її наслідки. Тому що мудрість, я собі, як коли я заглибився в цю тему, то я зрозумів, що тут, напевне, можна доповідей, проповідей, лекцій, незліченну кількість на, на, на одному цьому слові. Як тебе поведе, та? Як тебе Господь поведе, так і можна багато підготувати. Але е, я для себе десь виділив таких три, поділив умовно на три типи мудрості, тому що вона є різна. Мудрість, перший тип я виділив, це мудрість згори, тобто Божа мудрість, яка по своїй суті, вона веде до любові, вона є доброзичлива, вона є ласкава, лагідна, і ви завжди відчуєте цю мудрість, тобто чимось зсередини Дух Святий вам і нам всім завжди підкаже, що це мудрість зверху Божа. Є також мудрість людська, вона Вона має також кілька видів, десь приблизно. Це є народна мудрість, різні приказки. Та ми також, я колись, наприклад, перед тим, як не читав приповісті Соломона, я більшість тих приповістей десь чув, я думав, що це народна мудрість. Насправді це мудрість згори. Але є і народна мудрість, є людські е, різні е, приказки, є досвід людей, є досвід наших батьків, наших старших людей, які нам передають. Е, є також хитромудрість. Знаєте, що таке хитромудрість? Хитромудрість – це коли людина робить щось добре для себе, але погане для інших в той час. І це також є такий вид мудрості. Ну і десь третій тип – це, напевне, мудрість нехороша, мудрість якась така, яка веде до зла, мудрість бісівська, якої потрібно остерігатися, і ми, яку ми бачимо, що вона веде до чогось злого, до чогось такого, що погано впливає на нас, потрібно її остерігатися. Для прикладу, я хочу зачитати один вірш з Біблії, це Якова три сімнадцять, саме про мудрість згори. Мені цей вірш дуже сподобався. Отже, Якова три сімнадцять. А та мудрість, що згори, насамперед вона чиста, потім мирна, лагідна, покірна, повна милосердя і добрих плодів, безстороння та нелукава. Мудрість просто так не дається. Як говорить до нас Бог, мудрість потрібно здобувати. Здобувати її можна по-різному, в тому числі через проповіді, лекції, навчання. Її треба здобувати через мудрих людей, які досягли чогось в мудрості, духовних людей, через мудрі книги, особливо через саму мудрішу книгу. Яка сама мудріша книга? Біблія. Ну і через молитви. Адже молитва, пам'ятаємо, що це розмова з Богом. Ніхто нам краще мудрості не дасть, ніж наш Господь. На завершення. Мудрість – це коли багато думок і мало слів. Коли це навпаки, то це вже філософія. Я не буду багато філософствувати. Я тільки на завершення хочу сказати, що І звернутися до вас. Думайте перед тим, як вчинити той чи інший вчинок. Всі вчинки, які ви збираєтесь зробити, прокручуйте їх і пропускайте десь через таку призму того, чи буде Ісус нами задоволений, якщо ми вчинимо цей вчинок. І якщо ми десь бачимо, чи сумніваємося, вчинити чи не вчинити той, цей, той чи інший вчинок, краще подумайте ще раз, щоб дійсно переконатися, чи нами буде задоволений Господь. Амінь.